Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо цикл відео про проблемні питання реєстрації українських авто і постановки на облік в Німеччині і розглядаємо роз'яснення Bundesministerium für Digitales und Verkehr Міністерства транспорту Німеччини від двадцять шостого серпня, де воно дає відповіді на дуже актуальні питання. Це частина третя, друзі. Наступне питання. Чи потрібно, згідно з німецьким законодавством, знімати транспортний засіб з обліку в Україні перед його реєстрацією в Німеччині? Це внутрішнє українське рішення. В будь-якому випадку має бути чітке регулювання для власників. Віденська конвенція передбачає реєстрацію та принцип взаємного визнання на строк до одного року. З початком дії зобов'язання щодо реєстрації в Німеччині українські документи та номерні знаки більше не визнаються в Німеччині. Останні не можуть більше використовуватись на транспортному засобі. Далі. Що станеться, якщо український транспортний засіб використовується в Німеччині не власником, а іншою особою, яка втекла з України? Наприклад, на підставі довіреності. Як, як така особа може зареєструвати транспортний засіб в Німеччині? Друзі, це взагалі дуже важливо. Згідно з усталеною судовою практикою, зокрема щодо параграфу сім С Т В Г, утримувач, Halter, на німецький це Halter, це той, хто використовує транспортний засіб від свого імені за власний рахунок і здійснює повноваження щодо розпорядження транспортним засобом, тобто сам визнає причину, час і дату поїздки відповідності до е, рішення О Л Г Х від сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року у справі I дев'ять Ю сто сімнадцять дріб дванадцять. В принципі, запис у свідоцтві про реєстрацію частина один, це е, Zulassungsbescheinigung Teil один, це документ, фактично німецький техпаспорт. Як ви знаєте, в Німеччині два техпаспорти, да? Вони складаються так, частина один і частина два. От. І тут мова йде про частину один. Да? От. Е, в принципі, запис у свідоцтві про реєстрацію техпаспортів в частині один не є достатнім доказом статусу зареєстрованого утримувача. Згідно е, судової практики від тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого Л Г Нюрнберг-Фюрт. Таким чином, фактичний та зареєстрований зберігач можуть бути різними особами, друзі. Це може бути дві різні особи. Виходячи з цього, слід практикувати наступну процедуру. Не записи в українських свідоцтвах про реєстрацію, а фактичне право власності вважається підставою для того, щоб український біженець мав право розпоряджатись транспортним засобом.
Якщо заявник не може надати додаткові докази свого права на розпорядження, наприклад, рахунки фактуру, декларації щодо передачі, він може подати до органу реєстрації письмову заяву, в якій запевняє про своє право на розпорядження та пояснює обставини відсутності доказів. Друзі, розумієте? Можна подати письмову заяву. Потім орган, що видає дозвіл, на власний розсуд вирішує, чи буде на основі інформації та обставин справи видано дозвіл на розпорядження е, в окремих випадках. Заявникові повідомляється, що надання невірної інформації може призвести до скасування рішення. Тобто, фактично, друзі, якщо особа не має документів, тобто не являється власником авто і не може підтвердити, що вона являється власником по факту, да? Тобто в техпаспорті одна записана особа, а ви являєтесь іншою особою, да? То е, можна, друзі, е, надати відповідну заяву. Ну так пише бі ем ді еф ау. От. У випадках, коли право розпорядження не випливає з українського свідоцтва про реєстрацію, декларації про передачу або подібних документів, інформація про походження транспортного засобу, український номерний знак, завжди повинна бути внесена в поле двадцять два німецького свідоцтва про реєстрацію. Е, якщо українське свідоцтво про реєстрацію відсутнє або є обґрунтовані сумніви щодо його достовірності, реєстраційні органи можуть надіслати запит на підтвердження даних про власника на адресу info собака k s k крапка gov крапка u a. Це сервісний ресурс Міністерства внутрішніх справ України. Тобто це вже інформація для працівників ка еф це Zulassungsstelle. Якщо вони сумніваються, хто власник авто, будь ласка, кидайте запит на електронку. Тобто все-таки якийсь процес узгодження між ем ве ес і Німеччиною все-таки відбувся. На питання має бути можливість відповісти ствердно або заперечно, там, чи є така-то особа власником, чи ні. Якщо свідоцтво про реєстрацію було просто втрачено, власник може подати заяву на його отримання у відділеннях Державної міграційної служби України Д П «Документ». Такі офіси є в Берліні, Кьольні та Мюнхені. І відповідне посилання на passports крапка org крапка U A, друзі. Тому ось така цікава інформація. Виходить, не все втрачено для осіб, які не являються власниками по техпаспортам і е, можуть відповідним чином йти доказувати. Але ж знову ж таки, все це на розсуд е, ка еф це Zulassungsstelle. Тому майте це на увазі. Раджу обов'язково перечитати ще раз в мене в телеграм-каналі дану інформацію. Я дуже багато про це писав, друзі, тому майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко, і дивіться наступні відео.